Вітаю! Я художниця Alona Raida, і у мене в руках моя авторська колода. І хочу зізнатися, що вона найпопулярніша з усіх. І, мабуть, це дякуючи тому, що інтерес до слов'янського язичництва і взагалі до божеств, які шанувалися на території Древньої України, цікавість до історії України, до культури України. Ця робота моя, ну, найбільш така продаваема і за кордон, і по Україні. Це колода "Слов'янські боги". Тут 40 карт, і кожна карта означає чи божество з слов'янського пантеону, чи це якийсь архетип. Хтось використовує цю колоду у грі "Мапа козака Мамая", щоб грати в родині чи в колі друзів. У мене є така настольна гра. Чи, можливо, для мантики, тобто ворожіння, у кого магічний склад мислення, цілком може використовувати. Чи ви поціновувач сучасного українського мистецтва, тоді ви можете насолоджуватися цими картинами в акварельній техніці, ті, що я створювала. Або ж це може бути як робота, арт-об'єкт, робота сучасного художниці мене. <laughs> І ще є книжечка до цих карт, але в мене сьогодні тема, як іще можна використовувати ці карти, тобто психологи використовують як архетипічні карти. Про те, що кожен образ, кожен, ну, тут не аркани, тут просто нумерація, аркани — це в системі Таро. Це ще якийсь архетип людини, яка є, от, може зустрітися в реальності, в нашому житті. Це може бути хтось із наших друзів, чи якщо це професійний там психолог чи ігропрактик, він може впізнати цей архетип у своєму клієнті, чи хто людина прийшла на консультацію. Ну, я можу трошки розказати, як я як автор і художниця, як я бачу ці образи, ну, пояснити по-своєму. Ось, наприклад, перший номер — це козак Мамай. Один з моїх улюблених образів взагалі в образотворчому мистецтві. У мене, мабуть, 5 чи 6 чи більше <laughs> різних Мамаїв в різних проєктах, в різних колодах карт. І олійними фарбами я малювала, і акварельними малювала, і кожен раз вони якісь, ну, по-своєму є якісь особливості. Чи тут ми бачимо такого, ну, старця, не старця, а такого зрілого чоловіка. Він курить люльку, це символ як вогня. Потім чаша в нього є. Ну, зазвичай Мамая, ну, у нього є пляшка і чарка як символ води.
Потім бандура – це як звук, ом, <laughs> там якась медитація, тобто це символізує про його мудрість. І взагалі Мамай, ну, козаки, там, чумаки чи бандуристи, вони були носіями української культури, пісень, також якихось історичних балад, де розказувалось про події, які вже давним-давно відбулися, і це як була така народна пам'ять. От. Ну, взагалі кобзарі, ви знаєте, сумна сторінка – це розстріляне відродження, коли було знищено багато такого культурного спадку, але ми, творчі люди сучасності, як можемо, відтворюємо, і тому от Мамай в образі мага, такого людина, яка здатна пройти труднощі якісь життєві, досягти задуманого, якщо ця карта випадає, ну, якщо це ворожіння, мантика, то це може означати відповідь, що ти в силах зробити задумане, що розраховуй на себе, вір в себе. Це відповідає якраз от аркану Маг в Таро. От в Таро у мене такий Мамай. <laughs> Теж у нього 4 стихії, тобто тут у нього ще меч є і дуб як символ сакральне дерево України, це дуб як символ сили. Це був колись дуб бога Перуна, головного бога в Київській Русі. От. І тут у нього є 4 стихії, ще й люстро. І тут теж, бачите, спис як символ жезлів в Таро, символ вогню, потім от чаша, пентаклі. І що там ще є? Вогонь, земля, вода, повітря. Повітря – це мечі. Ось у нього є меч. Так, і він так парить над землею в лотосі. Тобто це як от дно, озеро. І є така легенда, що лотос – це така священна квітка, яка над мулом, над ілом, вона якби така от духовна квітка, вона над всім. <laughs> От і козак Мамай сидить на такому от лотосі. Він червоного кольору, це колір чакри Муладхара. Ну, тут трошки <laughs> таке характерницьке, трошки пов'язано, наче із індуїстськими якимись практиками, да, чакри. <laughs> Там, і взагалі ця символіка. Я взагалі в свої карти намагаюсь ну, вкладати більше символіки, щоб вони розмовляли на якомусь такому підсвідомому рівні, знаєте, як безсознательне, колективне безсознательне. Да? От це я, ну, намагаюсь робити в картинах методом живопису. Отже, отакий от маг, у нього ще в класичному таро вісімка є, як над головою мага, а у нього тут оселедець такий в формі вісімки.
Ну, то есть, і білий сокіл, от пташка біла, білий сокіл як символ Бога рода Всевишнього. Це верховний Бог в слов'янському пантеоні, як Бог-творець. Зараз вам його покажу, який в нього може бути архетип. Тобто тут я вже розказала, що це архетип людини-воїна, людини-мага, яка в собі, ну, людина, що в собі впевнена, і вона може, ну, поставлену задачу реалізувати. А род, верховний Бог, творець, ну, це архетип або голови роду, найстарша людина роду. От голова мого роду – це моя бабуся, якій на сьогодні 94 роки. От, бабуся Катерина. У когось може це асоціюватися з начальником чи там директором якоїсь великої фірми. Ну, тобто голова чогось, якийсь креативний директор чи голова родини. От, род. Так, третє. От у мене Чорнобог, Білобог. Дуальність. Наш світ дуальний. Є чорне-біле <laughs> там, і так далі. І у слов'янському пантеоні ось такі от є така парочка, яка от нейтрон, електрон, чи там, я не знаю, які ще проти сили є. Холод чи жара. <laughs> От. І є <clears throat> Білобог, <clears throat> Бог добра, і Чорнобог, Бог зла. Чорнобог може асоціюватися з людиною, яка агресивна, тому що Чорнобог – це повелитель світу Нави, там, де, ну, як по легендам, всі там чорти-біси живуть, потім русалки, духи потойбіччя, і там же всі людські оці, як то кажуть, низьких вібрацій, емоцій, там гнів, чи що ще <laughs> може бути. Ну, так от його зобразила, як такого чорного козака. І він, наче в пеклі, такий весь в полум'ї. <laughs> От. І тут у нього така теж деталь, така наче пташка не пташка, а начебто з такими от крилами, як у кажана. Тому що по легенді ще, що Чорнобог і Білобог – це як два лебеді, що билися між собою під світовим деревом, ну, дубом. Вони от внизу, в озері, весь час чубились, чубились. І є така поговорка, що Чорнобог з Білобогом перуняться, на тому сварга тримається, що от і взаємодіють цей електрон з, ну, коротше, два ці атоми взаємодіють, і тому Всесвіт тримає свою форму. Отак от.
Значить, я сказала, що це може бути людина така яросна, там, на негативі, а це навпаки, всім все прощаю, всіх благословляю, і те, і те крайнощі, насправді. Це може бути, не може бути людина весь час зла і не відчувати інших емоцій, або весь час така добродушна, всіх прощати. Ну, у мене довіру такі люди я не маю, тому що здається, що ну, не може такого бути, це, ну, ліцемірство чи щось таке. Ну, це як от буває, що позитивне мислення настільки позитивне, що прямо всіх треба прощати, там, тільки про хороше думати, а от реальність вона може по-різному складатися, вона може бути не така і неможливо так себе вести. Або, знову ж таки, Білобог, да, це Бог добра, це може бути ну, добра, відкрита людина, але завжди у світлі є тінь, тому вони як і брати-близнюки, протилежності. Тобто навіть у світлій людині може бути тінь, про яку нам не треба забувати, і, можливо, не треба розслаблятися. І в той же час Чорнобог теж має позитивні якості, тому що його ярость, його цей гнів, він може бути праведним. Якщо вас хтось ображає, чи щось в житті застаріле, воно у вас лишнє, то можна як метафорично призвати силу Чорнобога і попросити, щоб він це зруйнував, щоб він це знищив, тому що Чорнобог своєю яростю, своєю напористістю, рішучістю може зруйнувати якісь перепони, які там вже вам не потрібні. Ну, це теж я так метафорично говорю. <laughs> Хто ворожить, може, хто психолог, можете таку казкотерапію провести на основі моїх таких откровень спонтанних. Отже, розкажу ще про парочку Лада і Сварог. Це якраз я по порядку, ну, бачите, показую карти. Це вже п'ята і шоста. Ну, вони аналогія імператриці і імператора. Це карти Українське Таро, колода старших арканів, і та і інша в англійському варіанті, як ви бачите, тут англійські підписи, але в українському варіанті вона теж є. Тобто на двох мовах є англійська і українська. Отак. І, отже, Лада, аналогію можна перевести з арканом імператриця, а Сварог з арканом імператор. От в українському таро от імператор у мене такий гетьман з булавою. І причому, коли я малювала, я дуже уважно роздивлювалась фотки, які я зробила під час подорожі Хортицею. На острові Хортиця є такий заповідник, музей, і там от хати, вони повністю, чи то реставрація, чи якось вони зробили, ну, заново ці хати, де жили козаки, де жила старшина з цими речами побуту антикварними. І от я пам'ятаю, фотографувала і цей підсвічник, і, ну, тобто мене надихали ці фотографії побуту запорожців. <laughs> От.
Тому що атаман – це взагалі людина, яку обирали голосуванням. І навіть <laughs> був такий звичай, ну, що якщо атаман, якого вибрали, він відмовлявся, то його вбивали, тому що виявлялося, що він не такий вже й достойний, як думали всі. Тому <laughs> в основному всі погоджувались. А був навіть такий Іван Сірко атаман, який вибирався взагалі там, я не пам'ятаю цифру, але багато раз, близько 10 там, чи, ну, можна подивитися в Вікіпедії. Отже, Лада – це уособлення жіночих богинь, верховна жіноча богиня, як богиня Лада, Венера, чи богиня Ерзулі там в пантеоні Вуду. Ну, тобто жінка ідеальна, красива, сексуальна і, не знаю, хороша мати, може, хороша дружина. Ну, всі якості жінки присутні в ній. Тобто це як збірний образ усіх богинь жіночого роду. От якщо їх разом скласти, оце й буде Лада. Вона може бути і войовнича, коли потрібно, вона може бути там і ніжною, розуміючою, а може бути в іншому стані, в якомусь там Карни, наприклад, тут іще, бачите, скільки богів. Тобто половина чоловічих, половина жіночих. Сварог, от який от архетип у сучасному світі, якщо привести, то це бог-коваль, за легендою. Але ковалі в наш час уже як екзотика. А ну, я би провела аналогію з бізнесом, що от Сварог – це той, хто щось створює, щось будує, щось, як так, ну, що створює матеріальне. Отак. Якщо Лада – це бездонне, підсвідоме, і це взагалі жіноче. Ну, це зрозуміло, що немає серед людей архетипів чисто жіноче, чисто чоловіче. Я взагалі проти такого розділення, що там чоловік має ходити на роботу, щось заробляти гроші, виключно це його функція, а жінка там берегиня ну, домашнього вогню. Ні, я якраз за те, щоб всі були собою. <laughs> От. І обирали, ну, те, що подобається. От я, наприклад, нічого не маю проти, щоб заробляти ну, своєю творчістю. Наприклад, я з задоволенням, ну, продаю свої продукти, тому що я тішуся, що люди це цінують, і це дає мені якийсь ресурс для того, щоб створювати нові проекти. Я вкладаю відразу ж, ну, свої наступні якісь роботи творчі. І ці творчі проекти, вони не припиняються. Один завершується, інший <laughs> починається. Ну, це, мабуть, добре. Я досить плодовитий художник. Це я до чого? До Сварога, що він дуже такий плодовитий, працьовитий, <laughs> як оце я зараз розказала про себе. Ну, хотілося б так, щоб було. І Лада, вона, ну, жінка, вона нічого не зобов'язана. Вона може працювати, якщо захоче, якщо захоче, вона виховує дітей. Ну, я за право вибору, ну, кому як подобається. Це от, взагалі вони разом, ідеальне подружжя, чоловік і дружина, чи гармонійна пара, чи партнери гармонійні. Якщо ці дві карти випали, все, точно виходите заміж, чи знаходите якусь роботу, де вам до душі буде, як в родині, як в сім'ї. Ну, це вже відчувайте по інтуїції. Головна трактовка, те, що ви відчуваєте, чи приймаєте ви це, чи не приймаєте. От, можете почитати в книжечці, що значить опис. От, і вирішити для себе, яке значення мають ці карти, які ви витягли. Може, вони просто для того, щоб ви на них подивились, помилувались, пошукали свої власні асоціації, свої метафори, ну і просто провели час з собою. Це ж теж здорово, коли маєш час, щоб провести його з собою. Так, я вам дякую за увагу. Якщо вам було цікаво, можете написати коментар. І тоді в мене буде натхнення розповідати ще. Це була Alona Raida. До нових зустрічей!